У ніч на вісімнадцяте квітня надійшло повідомлення від жительки Коломиї про те, що у дворі багатоповерхівки горить автомобіль. Рятувальники загасили пожежу. Транспортний засіб вигорів вщент. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що мало місце умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Надалі оперативники почали відпрацьовувати версії скоєння злочину та встановили особу палія. Ним виявився двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Чоловік раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Його затримали за місцем проживання. Попередньо з'ясовано, що затриманий проник до салону автомобіля ВАЗ, де за допомогою запальнички підпалив салон транспортного засобу. Автівка належала двадцятисемирічному коломиянину, повідомили у поліції. Наразі правоохоронці з'ясовують мотив вчинення злочину. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.